Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні поговоримо про кроликів, а саме про біологічні і продуктивні особливості кролів. Кролі, як і інші види сільськогосподарських тварин, мають цінні біологічні особливості. Це насамперед висока плодючість, скороспілість, короткий перехід сукрільності, відсутність сезонності в розмноженні, висока інтенсивність росту молодняка, добра оплата корму, пристосованість до кліматичних умов. Їх знання і уміле використання сприятимуть успішному розведенню кролів у присадибних господарствах. А зараз поговоримо про плодючість кролів, яка залежить не тільки від породи, а й від більшою мірою від віку тварин, умов годівлі та утримання, індивідуальних особливостей, які передаються за спадковістю. Сукрільність у кролиць триває в середньому тридцять днів з коливаннями від двадцяти восьми до тридцяти двох днів. При такому короткому її періоді і ущільнених окролах від кролиці протягом року можна одержати з десяти-одинадцяти окролів до сімдесяти кроленят. Але повне суміщення сукрільності з лактацією, коли самку парують на перший-другий день після окролу, призводить до швидкого виснаження її організму, особливо при недостатній і неповноцінній годівлі. Внаслідок цього можливі зменшення живої маси, зниження вгодованості, молочності, плодючості кролиць та їх прохолостіння. Отже, інтенсивне використання може негативно позначитися на здоров'я самок і стати причиною скорочення періоду їх господарського використання. Тому у практиці найчастіше одержують за рік чотири-шість окролів і вирощують з розрахунку на кожну самку від двадцяти чотирьох до тридцяти п'яти кроленят. В окролі буває шість-дванадцять кроленят, іноді один і п'ять, тринадцять або шістнадцять і дуже рідко до дев'ятнадцяти кроленят. Кількість їх в окролі залежить передусім від умов годівлі, стану здоров'я та продуктивних особливостей кролиці. А зараз розповім про скороспілість. Статева зрілість у кролів настає у чотирьох-п'ятимісячному віці. У цей період їх можна парувати, але жива маса кролів великих і середніх порід при цьому повинна бути не меншою три з половиною, а дрібних три і два кілограми. Кроленята народжуються з шістнадцятьма молочними зубами, які починають змінюватися на постійні до вісімнадцятого дня і закінчують у кінці першого місяця. До кінця першої доби у них на голові з'являються зачатки первинного волосяного покриву. На п'яту-сьому добу їхнє тіло вкривається остьовим і напрямним волоссям довжиною п'ять-шість міліметрів. У цей час починає формуватися пухове волосся. До двадцятого — двадцять п'ятого дня первинний волосяний покрив досягає повного розвитку і на вторинний змінюється поступово з півторамісячного віку. Линька закінчується до чотирьох-п'ятимісячного віку, тобто при досягненні молодняком статевої зрілості. На десятий та чотирнадцятий день кроленята прозрівають, а на п'ятнадцятий-двадцятий уже виходять з гнізда і самостійно споживають корм. Більш ранній вихід їх з гнізда свідчить про низьку молочність самки. Молочні зуби у кролів починають випадати з вісімнадцятого дня і замінюються на постійні на двадцятий-двадцять восьмий день після народження. Маса плода до кінця сукрільності самки коливається від сорока до шістдесяти п'яти грам, а через два дні після народження збільшується на третину. На шостий-сьомий день вона подвоюється, десятий-дванадцятий перевищує масу при народженні в три рази, до кінця третього тижня у п'ять-шість, а четвертого в десять разів. Висока енергія росту і розвитку кроленят пояснюється підвищеною енергетичною цінністю і поживністю молока кролиці порівняно з молоком сільськогосподарських тварин інших видів. З двадцятивосьмиденного віку кроленята можуть обходитись без материнського молока. У цей період їх відлучають. Але, як показала практика більшості господарств країни, найкраще відлучати кроленят у сорок-сорок п'ятиденному віці, коли вони достатньо зміцніють. У трьох-п'ятимісячному віці молодняк, вирощений в умовах доброї годівлі, досягає живої маси два і чотири — три і п'ять кілограма, що майже більш як у п'ятдесят разів перевищує його живу масу при народженні. Така енергія росту кроленят свідчить про їх високу скороспілість. А зараз розповім вам про особливості статевого циклу. У кролів відсутня сезонність у розмноженні. Кролиці приходять в охоту і дають приплід У будь-яку пору року, що дуже важливо для одержання рівномірних цілорічних окролів. Статевий цикл кролиці поділяється на кілька стадій. Основна – це є статева охота, статеве збудження, тічка. Як правило, статеву охоту виявляють за почервонінням і набряканням зовнішніх статевих органів. У цей час самки збуджені. У незапліднених кролиць статева охота повторюється періодично в теплу пору року через п'ять-сім, а взимку через вісім-дев'ять днів і триває три-п'ять днів. Ступінь прояву ознак охоти у самок значною мірою впливає на заплідненість і вихід молодняка. Тому від визначення ознак охоти та її стадії залежить ефективність парування. А яскраво виражена охота характеризується насамперед значним почервонінням і набряканням зовнішніх статевих органів. При поглажуванні по спині самка витягується, лягає на підлогу і спокійно приймає самця. У її статевих органах створюються найсприятливіші умови для запліднення яйцеклітини та розвитку зародків. От і все, ви щойно ознайомились з біологічними та продуктивними особливостями кролів. А у наступному відео розповім вам про значення зубів для кролів та їх особливості. Дякую вам за перегляд. Підтримуйте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал, а також натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наступне відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!